Привіт, з вами Тетяна, і я хочу показати вам речі, які я знайшла в секонді. Це ось така спідниця, вона з хорошим складом, це вовна, гарна підкладка така під атлас, ярка, така яскрава рожева. На жаль, вона була розірвана, хоча я її, в принципі, і не розглядала для покупки, тому що спідниця мені не потрібна була, та це і не мій розмір. Просто вирішила вам показати її. А це светрик 70% вовни ягня від Slazenger. Він, в принципі, непоганий, але коли я його приміряла, то він, ось ви бачите його на мені. В принципі, він і непогано сів, але ж він дуже колючий. Я не люблю колючих речей, тому навіть з гарним складом я ніколи не буду їх купувати, якщо вони <clears throat> незручні в носці. А так, в принципі, светрик сидить як світшот, такий трошки вільний. Була сукня від Jasper J. Conran. Вона була повністю шовкова, окрім підкладки. Підкладка була поліестрова. Ну, ви бачите, як вона на мені сидить. Я вважаю, що вона трошки, навіть не трошки, вона була тісна і вона не застібнулась на мені. І це не моя довжина. Я не люблю такі сукні. Ну, все рівно я вважаю, що вона дуже жіночно виглядає. Не всім вона підходить, наприклад, мені вона не дуже. А була така блузка від Phase 8. Сподобався її стиль і її принт. Ну, для покупки я її не розглядала, просто показую вам.
Був такий кашеміровий шарфик, він був у жахливому стані, збитий весь такий, злипшийся. А цей шарфик був якраз в дуже непоганому стані. Меріно вол, гарний такий яскравий колір. Ну, я вже багато собі накупила шарфів, тому я його не розглядала для покупки. Це я вже в економ-класі, завоз люкса, перший день. Знайшла ось такий шопер яскраво-рожевий. Він мені сподобався, але ж перший день завжди все дорого, і тому я його не купила. А так, в принципі, непоганий. Він такий блискучий, гарний і, що саме цікаве, його на другий день і забрали. Були мужські чоловічі труси, гарний принт, я люблю такі яскраві принти, тим паче і склад класний, це, по-моєму, віскоза, а точніше, це не віскоза, а катон. Тому я їх придбала, і стан новий. Ще були шапки, відібрала декілька на примірку. І ось ця смугаста мені сподобалась формою, що тут не було нічого зайвого. Сіла вона також непогано. Стан її був не дуже, вона була така затаскана, і ковтунців багато було, і вона трохи розтягнута. Тому я її не купила, а на другий день прийшла, її вже не було. Я сама поривалася забрати цю шапку, але стан її був не дуже, а ціна була висока. Хоча форма мені її дуже подобається, я не люблю, щоб були помпони, люблю більш облягаючі шапки. А потім познаходила в корзинці багато таких речей, які, в принципі, і потрібні, але ж хотілося, наприклад, такий веєр, але щоб він був з тканини або з шовку краще. Новий замочок абсолютно новий, це на дорожні сумки їх можна чіпляти. Шапочка ось така для плавання, симпатична. Колись я дуже довго ходила по секондам, вишукувала такі шапочки для басейну, але так і не знайшла, і прийшлось купити в спортивному магазині. Були також окуляри для плавання, але я вже придбала. Була також така книжечка цікава, це путеводитель по Франції, по Парижу. Тут і мапа, і що тут, словничок ще. Ну, така доволі непогана книжечка, але ми її не купили. Таке симпатичне поло від Папая. Дуже схоже на мережево. А це вже мережевна така блузочка, але розмір був непідходящий для нас, тому тільки подивились на неї. Були вельветові брюки, мені подобаються такі кармани. Але ж я не ризикнула їх придбати, тому що вони дуже занадто світлі. Але красивий стиль 70-х років все ж таки.
Була дуже гарна, симпатична така мережевна сукня. Я її, на жаль, не приміряла. Зараз ми дуже активно шукаємо мережевні речі. Нам вони дуже стали подобатися. І тому дуже шкодую, що я її не приміряла. Знайшла таку гарну кофтинку, 100% шерсть мериноса. Дуже гарна така, її колір ніжний, такий гарний, персиковий. І такі гудзики симпатичні, карманчики. Але ж дуже розстроїлась, бо там під рукавом була дірка. Це вже інший секонд, дисконт, і показую вам, що знайшла я в дисконті. Це светрик від Лаура Ейшлі, він був стан, у нього був доволі непоганий. І склад також 5% кашеміру і 95% вул. Але ці квіточки, ну якось, знаєте, мені чогось не дуже. А інший светрик, я була здивована від Primark, але склад був непоганий. Там було 30% шерсті і 10% кашеміру. Для Primark це не характерно. Зазвичай там речі з кашеміру рідко бувають. Я перший раз це побачила. Він був звичайний, сірий такий базовий светрик. А далі показую вам сукню, яку я знайшла. Вона абсолютно нова, з етикеткою була, зроблена в Італії. В своєму складі вона містила 30% махеру. І сіла вона, мені здається, непогано.
Але ж колюча просто до неможливості. Дуже колюча сукня. Все б нічого, якби вона була з кашеміру або з іншого матеріалу, наприклад, з шерсті меріноса, але з мохера всі речі колючі.
А тепер хочу показати свою покупку. Це лонгслів від Philipp Plein, абсолютно новий. Ось показую вам етикетку. 100% катон. Шикарно оздоблено все такими камінцями. От. Ось показую вам етикетку ззаду. Така ось штучка. Я не знаю, як її назвати. Як бряшечка така. Ось так. Я думаю, це дуже гарна річ, стильна і фірмова. Навіть якщо це підробка, то це дуже хороша підробка, якісна. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, мені дуже цікаво читати ваші коментарі. І підписуйтесь обов'язково, не забувайте підписуватись на наш канал.